Півсотні топонімів у Полтавській громаді зібрали пропозиції з перейменування вулиць четвертої черги.
Я даю тут обґрунтування по вулицям, які я пропоную перейменувати.
На Полтавщині ветерани війни можуть отримати гроші на відкриття власного бізнесу.
Те все, що валяється під ногами, воно наскільки якось в нашій країні чомусь зроблено так, що із цього ніхто не робить якихось там прибутку.
Мешканці новобудов на вулиці Європейській у Полтаві бояться лишитися без опалення.
Досі в квартирах немає ні гарячої води, ні опалення, і ці котельні не запущені.
14-річний каратист з Полтави гроші зі своїх нагород передав на ЗСУ, де продавав медалі.
З татом і з тренером в голову прийшло, щоб допомогти цим нашим хлопцям на передовій.
З 2014 року якби солідаризуємося, беремо участь в дискусіях і іноді плодотворно. Ну, завдяки нашим, скажімо, пропозиціям, нашим це певна група активістів була перейменована вулиця Європейська, вулиця Дмитра Коряка, ну і інші.
Житель Полтави Едуард Гожий до Інституту розвитку міста приніс список пропозицій щодо перейменування вулиць четвертої черги у Полтаві.
Ми сформулювали свої пропозиції по всім 33 вулицям в виді таблиці. Кожен варіант є обґрунтованим. Є тут і особисті імена, як, наприклад, прізвище загиблого героїчного воїна Матвійчука. Є і загальні назви, є і назви, які найближчі по сутності до старих назв. Наприклад, вулиця М'ясоєдова, де розташована гравіметрична обсерваторія, пропонуємо перейменувати вулицю Зоряну.
23 жовтня у Полтавській громаді завершили прийом пропозицій нових назв вулиць, які увійшли до четвертої черги перейменування. Загалом цього разу мають перейменувати 50 топонімів у громаді, каже фахівчиня комунальної установи «Інститут розвитку міста» Аліна Лугова.
Пропозиції приймались на четверту чергу. В неї ввійшли назви, які стосувалися радянської риторики, геоніми з невизначеним походженням, назв та відкладені вулиці з попередніх черг.
Пропозиції нових назв жителі Полтавської громади до комунальної установи надсилали та приносили впродовж 2 тижнів. Свій варіант міг подати будь-який житель громади, обов'язково з обґрунтуванням.
Я даю тут обґрунтування По вулицям, які я пропоную перейменувати. Більшість пропозицій є досить нейтральними, тобто без прив'язки до конкретної особи. Наприклад, у нас є по списку стара назва Безвірницька вулиця, та, яка існує на поточний момент. Я пропоную її перейменувати на вулицю Залізничників. Чому на вулицю Залізничників? Тому що до революції у минулому столітті там проживали саме залізничники.
Пропозицій надійшло не так багато, як на попередні черги, тому що це не центральні вулиці, але від 100 до 1000 пропозицій це десь буде опрацьовуватися протягом 2 тижнів. Після того, як фахівці Інституту розвитку міста опрацюють пропозиції, їх винесуть на розгляд робочої групи, і там члени робочої групи оберуть на кожну вулицю та провулок від 2 до 5 варіантів. І ці варіанти ми вже винесемо на голосування.
Загалом питання щодо перейменування вулиць у Полтавській міськраді почали розглядати від червня 2022-го. Відтоді затвердили нові назви для топонімів першої та другої черги. Загалом їх 166. Відбулося також голосування і за 61 топонім третьої черги. Та нові назви поки на сесії міської ради не затвердили. Тетяна Весна, Богдан Казиріт, Суспільне, Новини Полтава.
Олег Гармаш з Білицької громади за грантові гроші придбав гілкоподрібнювач та щепоріз. Так колишній атовець розвиває власний бізнес – екоклінінг.
У 2014-2015 році проходив службу в 92-й окремій механізованій бригаді, був на напрямку місто Щастя. З 15-го року я обмежено придатний за станом здоров'я. Те все, що валяється під ногами, воно наскільки якось в нашій країні чомусь зроблено так, що із цього ніхто не робить якийсь там прибутку. Тобто це просто або спалюється. А сама ідея була зробити із відходів, перетворити в доход. У нас є вже договоренність з селищною радою про те, що вони будуть те, що щоб не вивозили вони на полігон, вони будуть привозити там зазначене місце. Я його буду потім переробляти.
250 тисяч гривень Олег отримав від держави у рамках програми «Грант для ветеранів». Для цього підготував бізнес-план. Нині на новому обладнанні переробляє гілки та листя. Цю сировину продасть для опалення котлів чи печей.
Гілкоподрібнювач коштує 79 тисяч.
Щепоріз 31 тисячу, ну і газель 136, якщо я не помиляюся.
Програма «Грант для ветеранів» у рамках проєкту «Є робота» діє з квітня цього року. Ветерани війни та члени їхніх сімей можуть отримати гроші на відкриття власного бізнесу. Розмір гранту від 250 тисяч до 1 мільйона гривень. За ці гроші можна орендувати приміщення, купити обладнання чи оплатити рекламу. Про це Суспільному розповіла директорка обласного центру зайнятості Катерина Клавдієва.
Цей ось двохсторонній стелаж також були придбані на грантові кошти. Тобто воно мені дуже допомогло, бо один оцей торгівельний стелаж 50 тисяч коштує. Кожен з цих 11 тисяч коштує. Ось з трьох.
Підприємець та учасник бойових дій Мирослав Муха у Кременчуці відкрив магазин будівельних матеріалів.
Із жовтня 2013 по, здається, лютий чи березень 2015 року. Приймав участь в антитерористичній операції, тобто нашу частину одну з перших відправили в Донецьк, і ми там охороняли громадський порядок, потім частина виїжджала в Славянськ і в Дебальцево. Потім я звільнився і пішов в сімейний бізнес.
Грантову допомогу від держави йому погодили через місяць після подачі документів, каже підприємець.
Я отримав грант «Власна справа» на 250 тисяч і ветеранський на 250. Там було в мене прописано, що на торгівельне обладнання, на закупівлю товара, на маркетингові послуги і на ліцензію для робочих місць плюс оренда.
Грант 500 тисяч гривень отримала і дружина Мирослава. Подружжя вже працевлаштувало 5 людей.
Намалював собі такий план, що за 5 років відкрити 5 магазинів. То виходить, ми в цьому році відкрили в Біликах в межах сімейного, я відкрив у Кременчуці, в принципі, я йду по плану.
Як розповіла Катерина Клавдієва, на створення власної справи учасник бойових дій може отримати 250 тисяч гривень та працевлаштувати одну людину. 500 тисяч гривень може отримати член сім'ї учасника бойових дій. Для цього треба працевлаштувати двох людей. 1 мільйон гривень із держбюджету виплатять ветерану війни, який вже є підприємцем не менше 3 років, та працевлаштує 4 особи.
Достатньо зайти в Дію, є робота, відповідно сформувати заявку, розрахунок бізнес-плану, підписати і відправити для обробки. Створюємо відеофільм «Три уроки, як це зробити покроково з роз'ясненням. Зараз цей фільм в монтажі.
Загалом на Полтавщині на отримання гранту подали 16 заяв. 8 учасників бойових дій вже отримали виплати. Оксана Іванова та Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава.
Понад 294 тисячі 700 російських військових ліквідували за час повномасштабної війни. Із них 870 за минулу добу – це дані Генштабу Збройних сил України. За добу знищено, зокрема, 12 танків, 22 бойові броньовані машини, 7 спецтехнік та 25 артилерійських систем, також 6 безпілотників. Кількість знищених реактивних систем залпового вогню, а також збитих літаків та гелікоптерів не змінилася. Було виведено з ладу 15 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн. За день не збільшилася кількість знищених катерів, кораблів та підводних човнів.
Квартиру ми купили дуже давно, ще в 2020 році, коли почався будуватися цей будинок.
Аліса Коробова мешкає в новобудові на вулиці Європейській у Полтаві. Будинок здали в експлуатацію понад рік тому, однак досі не підключили опалення, розповідає жінка.
На даний момент вже електроенергія, холодна вода і газ поквартирно підключені. Залишилось останній момент, але він дуже важливий зараз, це опалення і гаряча вода. В цих будинках встановлені приватні котельні на даху кожного під'їзду. І от досі в квартирах немає ні гарячої води, ні опалення, і ці котельні не запущені.
Аби розібратися у ситуації, мешканці першого та другого корпусів будинку зібралися під офісом управляючої компанії «Добробут Полтава».
У кожному під'їзді на даху стоїть теплогенераторна, до якої підведений газ і вода. Теплоносій вода підігрівається газом і подається на квартири і на місця загального користування, і гаряча вода для мешканців квартир. Нам потрібен газ, щоб Нафтогаз дали нам газ в труби, щоб він поступив на котельні. І після цього ми запускаємо опалення. Очікуємо, поки договір буде підписаний з їхнього боку.
У відповіді на інформаційний запит до прес-служби газопостачальної компанії «Нафтогаз України» Суспільному повідомили, що постачанням газу виробникам тепла, бюджетним, релігійним організаціям, ОСББ тощо займається газопостачальна компанія «Нафтогаз Трейдінг». Їм 10 жовтня управляюча компанія «Добробут Полтава» направила звернення на укладання договору.
Після опрацювання звернення підприємству повідомили, які документи необхідно подати для укладення договору. Їх направили, та пакет документів виявився неповним, повідомили у прес-службі компанії «Нафтогаз України». Як розповів директор «Добробут Полтава» Микола Стоцький, 23 жовтня останній документ, який необхідний для укладення договору, повинні відправити до «Нафтогаз Трейдінг».
В даному випадку газ виступає як товар, і послуга з опалення в таких будинках, вона комплексна, вона складається із обладнання, яке треба перевірити на належність його функціонування, і, безумовно, закупити газ, який буде подаватися на це обладнання. Без цього включити газ, а потім заднім числом подавати документи, ну, щонайменше, це безвідповідально і протизаконно.
Нагадаємо, ці новобудови на вулиці Європейській здали в експлуатацію влітку 2022-го, однак будинкам не присвоювали адресу. Це зробили лише наприкінці листопада того ж року після рішення депутатів про право надання оренди ділянки, яке ухвалили на сесії. Дарина Литвак, Анатолій Кикоть, Суспільне новини, Полтава.
14-річний Святослав Стегній тренується після змагань з карате. Хлопець розповідає, що цим видом спорту займається з дитсадка.
У садіку було карате, там гурток був, я пішов. Мені сподобалось. Так, І так я там тренувався, і що, і сюди прийшов.
Його батько привів до нас в зал, спитав, чи може хлопчик з вадами слуху займатися карате. Я відповів, що різниці немає, тільки було бажання спортсмена у дитини. І він оставив свого синочка, і з цього моменту вже пройшло 8 років.
Святослав розповідає, що з початку повномасштабного вторгнення вся його команда займалася волонтерством.
Ми допомагали переселенцям, вони заїжджали сюди, ми поселяли їх. І разом з командою ми допомагали плести ці маскувальні сітки, а тренер допомагав продуктами і розвозив їжу.
Допомагати ЗСУ Святослав вирішив восени 2022-го.
З татом і з тренером в голову прийшло, щоб допомогти цим нашим хлопцям на передовій і ці медалі виставити на аукціон.
Він зважився на такий крок. Він дійсно всі медалі, що він здобув за ці роки, посвятив благодійності, де здобув якісь гроші там, так, і віддав всі до копійки для наших ЗСУ.
На аукціоні розіграли більше 10 медалей. З них вдалося зібрати 20 тисяч гривень. На ці гроші придбали пульт для дронів, розповідає Святослав. За словами тренера, ці нагороди спортсмен збирав з усієї країни.
За 7 років він проїздив всю Україну, і це дуже було багато нагород, і дипломів, і кубків. Це і місто Київ, і місто Дніпро, і Чернівці, і Львів, і Одеса, Суми. Ну, дуже-дуже багатих регіонах він попрацював.
Як розповів тренер Микола Богодистий, з 17 років Святослав зможе брати участь у закордонних змаганнях.
Через 2 роки вже він стане трішки старше, то у нас є чемпіонати Європи, чемпіонату світу, і будемо пробувати його на теренах за кордоном. І я думаю, що все-таки у нього буде гарний результат.
Ми зараз допомагаємо чим можемо. І так, надалі плани будуть такі, будемо надалі допомагати військовим нашим.
Світлана Мостепан та Любов Ємець, Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують погоду з мінливою хмарністю без опадів. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від 5 до 10 тепла, вдень плюс 11, плюс 16. В обласному центрі вночі плюс 8, плюс 10, а вдень від 14 до 16 градусів тепла.